Доброго ранку. Я не міг стороною теж пропустити таку подію, яка сталася вчора в Сполучених Штатах. І хочу сказати: Зеленський, браво. В то время, коли Трамп нагнув і Макрона, і прем'єр-міністра Великобританії Стармера, і Дуду, який там бігав кругом цього Білого дому і чекав півтора години. Трамп вискочив на ганок зустрічати президента, але потім, коли він надіявся, що йому вдасться це принизити, примнути, не вийшло. Не вийшло і дзявкання Венса, який є просто шавкою президента Трампа, якому тільки треба там шнурочки зав'язувати і туфельки начищати до блеска. Президентові він сказав, що він знає історію, знає, що робиться в Україні. Ні, шановний, ти не знаєш. Якщо є якесь тимчасове обмеження там мобілізації, хтось не хоче, наш народ може об'єднатися в одну мить і може таку армію виставити, що не тільки Європа, а весь світ ахне. Да, важко, нема озброєння свого, нема цього, но, як кажуть, і Святим Духом можна побідити зло. Мабуть, настав час вставати, об'єднуватися, вирішувати щось з нашою армією. А саме головне, потрібно вже давати якогось такого перцю, виганяти це гімно з нашої країни. Да, багато скаже, не знаю як, що, а ти був, і да, я був там 2,5, де, без одного місяця 3 роки. Знаю, що це, знаю, що війну потрібно зупинити, знаю, що це кровопролиття вже на межі свідомості, терпіння. Але, мабуть, життя дається один раз, і прожити його гідно не так вже і легко. Зеленський молодець, він гідно вистояв. Це визнає весь світ. І поляки, і французи, і іспанці, хто там тільки не висловлював підтримку, канадці. Но від підтримки на словах, мабуть, потрібно вже до якоїсь дії переходити. Трамп, на мою думку, він не добуде довго. Рано чи пізно йому оголосять імпічмент. Можливо.
Дуже важко віриться в те, що він добуде свою каденцію до кінця. Але то справа американського народу, величного народу, мудрого народу. І він сам розставить крапки в своїй історії. А поки, гадаю, ще якийсь термін будуть оці качелі, будуть коливання. Но нам все ж таки потрібно об'єднуватись, потрібно вирішувати, що робити з Росією. Така моя думка. Якщо підтримуєте мене, підписуйтесь, коментуйте. Давайте почуємо один одного, ваші думки, мої думки. Це об'єднує нас і це веде до нашого єднання, до могутності, до величі українського народу. Дякую за увагу.